Вітаю в ефірі програма «Мистецтво життя». Сьогодні в нас в студії дві відомі співачки, сестри Ілона та Діана Міхно, відомі як гурт SISTERS MIX. Доброго дня.
Доброго дня.
Ми знаємо, що ви родом з Полтавщини. Розкажіть, будь ласка, для початку, як становився ваш шлях, коли ви почали співати?
Так, ми співаємо з самого дитинства. Ще в 6 років, коли ми пішли в музичну школу, ми завжди співали в дуеті на різних конкурсах, концертах. Ми співаємо із першого класу, нас взяли вже на конкурс, і ми зайняли третє місце. Це для нас було таке досягнення, бо ми були малі ще, і це наше перше таке досягнення.
Так, нам дуже подобалося співати. Це помітила наша мама. Вона нас саме віддала в музичну школу. І так почався наш творчий шлях. Потім ми закінчили музичну школу, вступили в коледж культури та мистецтв. Там провчилися 4 роки на вокальному факультеті, співали в хорі, співали в дуеті, звісно. А зараз ми навчаємося в Київському університеті Драгоманова.
Чи завжди хотіли бути дуетом, чи все-таки, можливо, хотіли спробувати себе сольно?
Завжди хотіли співати в дуеті.
Коли пішли в музичну школу, ми як почали співати дуетом, так і дотепер дует. Нас відразу наша викладач вокалу поділила на два голоси. Я завжди співала альт по життю, Ілона співала сопрано, в неї вищий голос, і так навіть і дотепер збереглося.
Як почали знімати відео в TikTok? Яке найперше відео, яке найбільше залетіло?
Ми TikTok почали вести активно, коли почалася війна. Дуже важкі часи почалися саме з повномасштабним вторгненням, і нам було дуже важко з Ілоною. І ми вирішили, що треба щось робити, ну, не сидіти на місці. І ми почали знімати відео в TikTok, почали проводити трансляції.
Так, трансляції і збирали кошти для наших військових, допомагали, тому що ми просто не могли стояти, сидіти осторонь вдома. Спочатку так, була якась депресія, але потім ми взяли себе в руки і вирішили, що треба починати з себе.
Так, не тільки нам важко, важко всім українцям. І ми вирішили, що будемо співати українські пісні, патріотичні пісні, підтримувати бойовий дух наших українців. І в Тіктоці ми не просто співаємо, ми також проводимо збори, допомагаємо нашим захисникам. І, до речі, переважна більшість аудиторії в нас військові, які завжди заходять з радістю на наші трансляції і дуже дякують нам, що ми можемо такими піснями підняти їм настрій, підняти бойовий дух. І, до речі, дуже часто дякують, що є такі, наприклад, люди, які можуть їх підтримати. Їм це дуже допомагає. Правда, ну, це круто.
Яке найбільш популярніше відео було у вас?
Найбільш популярне, мабуть, «Тумани». Ми заспівали кавер на пісню «Тумани», і от воно так залетіло на мільйонні перегляди. І навіть зараз набирає обертів.
Загалом, скільки зараз у вас є пісень ваших?
6 пісень.
Так, у нас є 6 пісень і скоро будуть ще нові пісні.
Їх буде багато, тому слідкуйте за нами, буде цікаво.
Загалом про що пісні? Якщо починати з найпершої пісні і зараз, як під час війни вони змінилися. Якщо подивитися по хронології, коли ви співали раніше, про що це було і зараз?
Ну, якщо починати з самого дитинства, то ми співали не свої пісні, ми переспівали пісні. Переважно це були пісні Наталії Май, такі більш дитячі пісні.
На її піснях ми виросли. Так.
І потім, коли ми росли, звісно, наші пісні теж ставали більш дорослішими. Тому ми пам'ятаємо нашу першу пісню власну. Це пісня «Ми народ нескорений». І з'явилась вона, коли почалась війна. Саме тоді ми хотіли підняти настрій, бойовий дух нашим українцям, і створилася пісня «Ми народ нескорений». Це була перша пісня. А далі ми з Ілоною захотіли зробити сучасну обробку на якусь українську народну пісню. І зробили обробку на пісню «Чорноморець». Далі була пісня «Зелене жито». Так, цю пісню знають багато українців, там майже всі українці знають пісню «Зелене жито», але обробки сучасної ми не зустрічали. І от ми з Ілоною вирішили, що треба зробити обробку на цю пісню.
Хто вам допомагає писати пісні чи створювати взагалом їх?
У нас велика команда, і композитори, і режисери, і, звичайно, ми всі одна команда, і працюємо, пишемо нові пісні, далі ще більше. Тому
Ви казали, що ви навчаєтесь. Чи зможете поєднувати і можете виділяти час саме для співу і для навчання?
ми намагаємося поєднувати це все так. Це нелегко, тому що
Для нас освіта дуже важлива, але і кар'єра наша теж нам важлива.
дуже важливо, тому
Тому, ну, да,
без освіти ніяк в цьому житті. Тому нам це дуже важливо, ми стараємося все поєднувати
поєднувати. І, як то кажуть, одне другому не заважає.
Остання ваша пісня, про що вона?
Наша остання пісня називається «Подаруй». Вона про ностальгію, про часи, які залишаться в пам'яті, про гарні часи, які можна згадувати часто, да, через роки.
через роки.
І
І натхненням стали, звичайно, наші батьки. Вони для нас просто ідеал в відносинах. В них авторитет, так, ми хочемо брати з них приклад, і ми також хочемо такі ідеальні відносини в майбутньому, як у них, бо вони вже разом 25 років буде річниця у вересні.
авторитет.
І це також, знаєте, ця пісня, прем'єра ця буде подарунком для них,
Як подарунок для них. І в кліпі, до речі, знялися наші батьки. Вони були як
головними героями.
головні герої, так. Ми могли б в кліп взяти інших акторів, але нам захотілося, щоб це були саме наші батьки.
Тому що це в першу чергу пам'ять для нас. Через роки ми будемо дивитися на це, згадувати.
Ну і для них також.
Для них також.
І їм було дуже приємно брати участь у зйомках. Вони завжди нас підтримують і в ідеї зйомки кліпу також підтримали, їм дуже сподобалося, вони були в захваті.
Давайте зараз переглянемо теж весь кліп.
Подаруй, подаруй мені щасливі дні тієї осені. Подаруй, подаруй мені яскраві, чисті і нові.
Кліп вийшов неймовірний, він зворушливий. Розкажіть, будь ласка, чому знімали саме восени? Чому саме таку пору року підібрали для нього?
Ну, тому що осінь – це така пора року, коли люди починають задумуватися про щось. От, наприклад, весною все розцвітає, люди працюють, щось роблять, так само літом відпочивають і ці спогади збирають, так сказати. А восени, коли вже, знаєте, починається там підготовка до зими, такий, знаєте, стан іноді ностальгічний. І от саме восени пробуджуються ці спогади. Що було, можливо, щось там не зробили, можливо, щось хотілося б зробити, але там не встигли. І от саме восени ці спогади, так, знаєте, нахлинають.
Нахлинаю так. А ще наші батьки поженилися восени, і це також символічно для нас.
Так.
Чи бачили вже перші прихильники і яка реакція була їх на сам цей кліп?
Так, звісно, бачили дуже багато коментарів.
Дуже багато коментарів, гарних слів. Нам дуже приємно, тому що ми на правильному шляху, значить, і будемо працювати далі.
І нам дуже важливий цей фідбек від глядачів. Це, знаєте, така найбільша похвала.
Ну, а найцінніший коментар, від кого він для вас був?
Для нас найцінніший коментар від наших батьків, тому що вони завжди з нами по життю.
Чи були сльози на їх очах, коли вже вони бачили готовий результат?
Були сльози не тільки на їх очах, а були і сльози на наших очах, я думаю, на очах глядачів.
Були сльози не тільки в них, а й в нас. Я думаю, що цей кліп, він доторкнувся до багатьох людей, тому що в кожного є якась своя історія, якісь свої спогади. Тому я думаю, що він доторкнувся до багатьох людей.
Для ваших батьків безпосередньо цей кліп, які він мав емоції і чи не зміцнив ще більшу віру кохання, і які настанови дали вам безпосередньо навіть цим кліпом?
Я думаю, що наші батьки, дивлячись на цей кліп, просто роблять для себе якісь висновки, що їхнє кохання так само пронеслося крізь життя і збереглося, і стало ще сильнішим. І от вони своїм прикладом нас надихають І нехай надихають тільки.
Дають нам приклад, які мають бути відносини, і нам би також так хотілося.
І я думаю, що вони будуть прикладом теж для багатьох людей, щоб теж були такі сильні.
Теплі, щирі відносини.
Да.
Роботою кліпу чи працювала велика команда?
Так, над кліпом і піснею працювала дуже велика команда, композитори, режисери. Знімав кліп відомий блогер Влад Рудницький, а також хореограф Євген Дубовик.
Хто писав слова для цієї пісні?
Слова для пісні писав Василь Котляров, відомий і продюсер, і композитор. Дуже крута пісня вийшла.
Якщо говорити про майбутнє, чого ви хочете досягти, якої мети для себе ставите?
Звичайно, ми як співачки хочемо досягти найвищих результатів в своїй кар'єрі.
І ми над цим працюємо.
Ми над цим зараз працюємо. Так, хочемо, щоб наша пісня йшла в світ, щоб її знали дуже багато людей і за межами України. Зараз вийде нова пісня, над якою ми працюємо. Прем'єра її буде або в березні, або в квітні. Вона називається «Капітан».
Так, пісня така патріотична і багатосенсова. Це може бути і лідер, і наставник, і капітан. Тому вже чекаємо з нетерпінням виходу цієї пісні. Хочемо пустити її в світ і щоб багато людей її почули. І саме головне, щоб вона сподобалася людям.
І ми сподіваємося, що вона сподобається людям і також щось доторкнеться до їхнього серця.
Дякую вам.
Дякуємо.
Це була програма «Мистецтво життя». Залишайтесь з нами на 33-му телеканалі.